Сьогодні 13 березня 2025 року, 6 година 53 хвилини, четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А покидькам, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я, будують своє незрозуміле нікчемне щастя, показують, хто і хто. Бо це вони і тільки вони винні в тому, що зараз відбувається в нашій країні. 69. Дуже важко. Ну нічого. Легко тільки красти, брехати. Роз'єднувати чесних людей і будувати своє нікчемне щастя на зруйнованих долях тих дітей, які чогось в цьому світі не знають.